Radio U A Chicago.
Ну, який ідіот хоче воювати? Але треба розуміти, що це для цивілізованої людини, яка дбає про повсякденне життя, війна – це зло. Для фюрера Путіна це життя. Він живе, бо воює. Він воює, тому живе. Пора говорити от такими речами, бо я вже не знаю, чим достукатися до світил, які продовжують вірити в здатність підписати якусь угоду. Ну, в кінці кінців, просто почитайте, послухайте, якщо нема часу прочитати, що говорить московський фюрер. Він уже давним-давно поставив хрест на всьому міжнародному праві, на світовому порядку, на справедливості. Вона його не цікавить, йому потрібна війна. І парадоксально, що коли читаєш оцих мудрих людей, які пишуть, що та йому взагалі все рівно, скільки загине росіян. Баби нарожають. Але чому логіка ця не розвивається далі? Чому всі думають, що сказавши цю тезу, і розуміючи цю тезу, Путіна можна зупинити? А де ж він буде дівати те, що баби нарожають? Коли зараз одним із аргументів ведення війни в засобах масової інформації в Росії є те, що злочинність в Росії впала на три цілих сім десятих відсотка, тому що люди цього віку залучені до ведення війни. Ви розумієте сумасбродство цієї ідеї? Якому офіцеру сьогодні, в якій армії можна сказати, що в твій підрозділ ми відправимо кримінальних злочинців? Воїн в усій історії людства, він поважав себе, бо це честь захищати свою вітчизну. А тут вбивай, грабуй, іди на війну, тобі спишуть всі твої злочини.
Radio U A Chicago.